Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти, як я зберігаю черенки, які я нарізав для укорінення на наступну весну. Правила вибору черенка можете подивитися у минулому моєму відео. Зараз тут воно з'явиться справа. Отже, я нарізав черенків, які я буду зберігати до вкорінення, яке буде в березні. І мені треба їх, зараз у нас середина листопада, сьогодні непогана погода, ще бачимо, зеленіє трава. Але все рівно треба черенки вже закладати на зберігання. Я пробував різні способи, і у вологому піску зберігав. В принципі, зберігається непогано, але оцей спосіб, що я зараз розповім, він найбільш простий і він повністю перевірений, він найбільш дієвий. Цей спосіб дуже простий. Фактично береться стреч-плівка звичайна і обмотується кожен черенок окремо. Можна обмотати всі зараз. В принципі, я і так робив декілька років. Нормально воно зберігається, але може з'являтися лише місцями біла пліснява на черенку. А якщо замотуємо кожен черенок окремо, зараз я покажу, як треба правильно обмотати, то в такому випадку воно відмінно зберігається до березня, до моменту укорінення. Обмотуємо, починаємо обмотувати, щоб повністю зріз був замотаний. І починаємо отак по кругу, щоб було в один-два шари, багато не треба намотувати. І отак ми його обмотуємо. Треба обмотати щільно, і щоб верхній і нижній зрізи обов'язково були замотані. Так, ми обмотуємо. І все, оцей черенок, фактично він готовий. В такому вигляді робимо усі черенки. І потім в окремий пакет і в погріб на зберігання. Якщо у вас погреба немає, можете ложити в холодильник. Зберігається в будь-якому випадку прекрасно. Не треба ложити ніякого газет мокрих, там, ганчірок мокрих. У такому виді воно зберігається черенок відмінно до середини березня і навіть, якщо вам треба пізніше, до середини квітня.
Ось в такому вигляді замотав я всі черенки. І зараз положу їх просто в пакет, заверну і опущу у погріб на зберігання. Отакий спосіб, перевірений, дієвий. Користуйтеся. Якщо питання є, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щедрих вам врожаїв!